Про події війни говорить СтратКом. десятого січня члени Ради безпеки ООН збираються обговорити постачання Росії балістичних ракет з Північної Кореї, які використовуються у війні проти України. Про це повідомив постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. Нагадаємо, що четвертого січня координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі розповів, що США мають інформацію про те, що Північна Корея передала Росії партію балістичних ракет і пускових установок до них, які вже були застосовані для ударів по Україні. Ці ракети, сказав Джон Кірбі, здатні уражати цілі на відстані приблизно дев'ятсот кілометрів. Судячи з усього, мова йде про ракети ка ен двадцять три, які за параметрами є північнокорейською копією російського «Іскандера».
Our information indicates that the Democratic People's Republic of Korea recently provided Russia with ballistic missile launchers and several ballistic missiles.
За нашою інформацією, К Н Д Р нещодавно надала Росії пускові установки для балістичних ракет і кілька балістичних ракет.
On the thirtieth of December two thousand twenty-three, Russian forces launched at least one of these North Korean ballistic missiles into Ukraine.
тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року російські сили запустили щонайменше одну з цих північнокорейських балістичних ракет по території України.
Missile appears to have landed in an open field in the Zaporizhzhia region.
Схоже, ця ракета приземлилася у відкритому полі у Запорізькій області.
Другий пуск відбувся другого січня, коли, за інформацією Джона Кірбі, Росія запустила по Україні вже низку північнокорейських ракет, наслідки використання яких ще оцінюються. В той же час речник Повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат заявив, що у повітряних силах поки не можуть підтвердити інформацію про застосування Росією балістичних ракет, придбаних в ка ен де ер. Точно, що вони вдарили балістикою, а яка балістика і чия ракета, будемо розбиратися. Поки що у нас немає даних, що були використані такі ракети, заявив полковник Ігнат в ефірі телемарафону. Відповідна заява була від Сполучених Штатів. Фахівці будуть вивчати певні уламки, і тоді вже можна буде сказати, чи є такий факт або немає. Поки що не можу цього підтвердити. четвертого січня Збройні сили України атакували військові об'єкти росіян у Криму. Було уражено командний пункт ворога та завдано серйозних пошкоджень системі захисту окупантів. Тепер ворог буде змушений переформатувати цю систему, впевнена речниця оперативного командування «Південь» полковник Наталія Гуменюк.
Вже було підтвердження офіційне від Страткому Збройних сил про те, що уражено і пункт управління в, під Севастополем, і підтвердження від повітряних сил про те, що протиповітряна оборона Криму знов має діркові позначення, і їм доведеться знов проводити таку, такий ремонт цієї мережі. Вони знов почнуть масову передислокацію, це очевидно, тому що дуже суттєві втрати вони мають в системі захисту, а зважаючи на те, що Крим – це є такий хаб накопичення всього того, що вони на, на, намагаються перекидати потім на допомогу фронту лівий берег материкової України, на схід в тому числі, то якщо не зможуть захистити, то будуть втрачати. Ну і всі решта вибухів, власне, тому підтвердження, що вже не можуть захищати і втрачають.
За словами речниці, росіяни нещодавно перемістили пускові майданчики для Б П Л А «Шахед» у Криму з мису Чауда в район Балаклави. Тож Збройні сили України працюють саме в цьому напрямку, аби окупанти не почувалися у безпеці на півострові. Протягом минулої доби на всій лінії фронту відбулося п'ятдесят дев'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та тридцять шість авіаційних ударів, здійснив тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. За добу ворожі втрати становили сімсот дев'яносто осіб особового складу, дев'ять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили чотири атаки противника в районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони протягом минулої доби відбили шістнадцять атак поблизу Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще шістнадцять в районах Первомайського та Невельського Донецької області.
На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили вісім атак противника в районі Роботиного та Вербового Запорізької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни продовжують заходи із розширення плацдарму. Незважаючи на значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив шість безуспішних штурмових дій. На Донецькому напрямку Сили оборони уразили три російські зенітні ракетні комплекси «Бук М два» за тиждень. Про це повідомила прес-служба Сил спецоперацій Зе Се У. Виявлення та коригування вогню ракетно-артилерійських підрозділів Сил оборони по ворожим цілям здійснили оператори третього окремого полку С С О. Внаслідок вогневих уражень один зенітний ракетний комплекс знищено вщент, ще два виведені з ладу та не підлягають відновленню, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, що зенітно-ракетний комплекс «Бук М два» призначений для ураження літаків стратегічної і тактичної авіації, вертольотів, крилатих, балістичних і авіаційних ракет. З Р К може також застосовуватися для протиповітряної оборони військ. триста вісімдесят дев'ять підрозділів Сил безпеки і оборони України розміщують свої оголошення на профільних ресурсах. Актуальних вакансій вже тисяча вісімсот сорок сім. Про це повідомило Міністерство оборони, яке наприкінці минулого року уклало угоди із чотирма компаніями, які надали безкоштовно свої майданчики і почали співпрацю в інтересах поповнення українського війська мотивованими фахівцями. Нині оборонне відомство співпрацює із такими платформами розміщення вакансій LobbyX, Work точка ю а, Робота точка ю а та о ел ікс Україна.
Проєкт отримав позитивну реакцію у суспільстві і набирає обертів. Люди активно відгукуються на вакансії. Маємо зараз в цілому понад сімнадцять з половиною тисяч відгуків. Це в середньому дев'ять відгуків на одну вакансію. Кількість відгуків зростає на всіх майданчиках щотижня. Так само зростає кількість вакансій від військових частин, яких стає все більше, зазначила заступниця міністра оборони України Наталія Калмикова. Прогнозую, що в наступні місяці ми матимемо відчутну позитивну динаміку. Мова йде про тисячі залучених людей. Окрема подяка компаніям-партнерам, які безкоштовно для Міноборони проводять власні інформаційні та рекламні кампанії проєкту рекрутингу. В оборонному відомстві також зазначили, що наразі готуються до запуску агенції рекрутингу Міністерства оборони України. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.